Альтео, що ти хочеш?
Знаєш, мені дуже шкода, що ти. Що я тобою так зробив.
Я не хочу з тобою зараз говорити. О, привіт, Альтео. Привіт, Фібі. Тож, якби ти з Ельтро, та Ельтро він поганий, але я думаю, що його не якось зрозуміти. Зрозуміти, ти ж розумієш, що він в більшості поганий. Ти права, Фібі, я думаю, що справді не нас зрозуміти, але... Я то впевнена, але... Він мені просто майже мене чуть не вбив. Я то розумію, але... Та він мене чуть не вбив. Я то розумію, але... Ну ти знаєш, що його можна якби зрозуміти. Зрозуміти, ти ж розумієш, що це в більшості проблема, так. Ну я то розумію, але... Я з ним не хочу говорити. Все.
Тож, ти. Я знаю, що сталося з Ельтеро, що ми більше якби не друзі.
А ви що, були друзями?
Ні, але це не важливо.
А ти ж розумієш, що у нас залишилось десь 3 дня. Ну я то розумію, але ти ж сам розумієш, що...
Так, я розумію, що нас дуже мало часу залишилося, але я просто сам нас не можу вбити, і мене просто це не виходить.
Так звісно, я думаю, що у тебе це вийде.
Поки що ні. І як ви по-твоєму.
Добре, як ми по-твоєму вб'ємо того Альтео?
Ну я не знаю, але.
Що ви тут робите?
У мене є вже ідея.
А? Так, є і яка?
У мене є
Ти точно впевнений в цьому?
Тобто, що цей селян стане підкупним.
Я?
Так ти. Тож ми плануємо тобі гроші.
І що я думаю зробити? А, то ти не вбити Альтео, так.
Добре. Тоді добре. І що мені будеться тоді робити?
Дай, будь ласка, йому гроші.
А, так, зараз даю.
На 11 доларів.
Це багато чи мало?
А це багато, так. Попали одного дурника, але давай вже почнемо.
А, що?
Та нічого, бери вже. До роботи.
А, тоді я піду.
Тож ідемо.
Так? А як він догадається, що це якби робили якби не ми?
Йому буде вже все рівно, хто це зробив, тому що йому буде головне вбити Альтеро.
Ну, якби так.
Тож ідемо.
А, та, йду.
А?
Привіт.
Та привіт, я просто хотів засити якби назад до.
Я розумію, ти просто.
Що просто?
Просто хотів сказати, що тебе хочуть вбити.
Що? Я вже давно це знаю.
А, так?
Угу.
Ей, постій.
Що?
Мені здається, що ті хочуть тебе вбити, ті ельфи і той. Вроді би, я без поняття.
Це його друг чи що?
Та, я б забув його ім'я.
То Джарм?
А, та, точно, Джерем.
Га? Що ти робиш?
А? Що? А, ой, ти мене не бачив.
Га? Куди він все?
Я без поняття.